God says, Бог каже, If my people come and humble themselves and pray to me, якщо мої люди прийдуть і впокоряться і будуть молитися мені, and ask me for the forgiveness of their sins, і будуть просити прощення їхніх гріхів, I will forgive them, я прощу їх, and heal their land, і я зцілю їхню землю. Україна, I love you, я дуже вас люблю, and on behalf of anyone who's ever hurt you, і від імені когось, всіх, хто колись приносили вам біль, If your father has hurt you, якщо ваш батько вас приніс вам біль, your mother, якщо ваша мама, your son, ваш син, your daughter, ваша дочка, your friends, ваші друзі, or a stranger, або просто незнайома людина, I am sorry. Мені дуже жаль. I am sorry on behalf Of all of them. я хочу вибачитися від всіх that come from the Bible. Якщо ми будемо вжити більше по принципам і цінностям, які є в Біблії, Forgiveness breeds forgiveness. Що прощення буде приносити ще більше прощення? breeds kindness. доброта. Вона приносить доброту. І faith faith. І віра приносить віру. And God is with you, Ukraine. І Бог з вами, Україна. He will give you strength. Він дасть вам силу. Ви не є неспроможними. На вас не має мати вплив минуле. Нехай кожна церква побачить That we are the body of Christ. That with God все є можливе. them.